В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Поклали життя на вівтар свободи та незалежності. Востаннє побували вдома двоє буковинських військових, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Олегом Сідором попрощались в Слободі Комарівцях. Солдатові Володимиру Натолошному останню шану віддали у Малому Кучурові. Вічна пам'ять та слава героям. Ранок у сесійній залі Чернівецької міської ради розпочався далеко не з гімну України та хвилини мовчання. За деякий час до початку засідання у холі ратуші відбувся інцидент за участі волонтерів та правоохоронців. Під час з'ясування причини, з якої Володимир Дорош разом із колегами планують бути присутніми, поліцейські вивели активіста з міської ради, нібито для уточнення даних у ТЦК. Пізніше донька Дороша написала заяву про те, що її батька викрали правоохоронці. Тим часом депутати зібралися на погоджувальну раду, аби узгодити можливість таки розпочати засідання. Проте сесію вирішили відкласти. Сигарети поштою буковинця судитимуть за продаж тютюнових виробів без марок акцизного податку. Фігурант купував тютюнові вироби відомих брендів без марок акцизного податку та надалі перепродавав. Нелегальний товар відправляв покупцям засобами поштового зв'язку. Під час спроби транспортування чергової партії товару правоохоронці зупинили автомобіль порушника. У результаті огляду транспортного засобу було виявлено 21 тисячу пачок сигарет відомих брендів без марок. Їх орієнтовна вартість становить понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Чоловіку повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. За скоєне йому загрожує покарання у вигляді штрафу з конфіскацією та знищенням незаконно виготовлених товарів. На чоловіка чекає суд. Підпалив кабінет директора. Молодому буковинцю загрожує 10 років в'язниці. 19-річний житель Звенячина розбив скло вхідних дверей школи та проник до приміщення, щоб підпалити у кабінеті директора документацію та оргтехніку. Поліцейські провели невідкладні слідчо-розшукові заходи та оперативно встановили особу порушника. Свої дії молодик пояснити не зміг. Триває досудове розслідування.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!